Її мураха схопила, напевно, її кусає, їй боляче. Боротьба скрізь, друзі, але ми віримо, що добро переможе. Ось тут сьогодні будемо проводити захід. Сьогодні ми тут.
Гей, хлопці, сурми трублять, до бою клич. Час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна, станем, браття, всі за неї.
Доєднатися до сьогоднішньої нашої такої події, до події, яку ми заварили в прямому значенні цього слова. Що в нас сьогодні по плану? По плану дещо грандіозне. В першу чергу хочемо познайомити вас з нащадками наших відважних козаків. Ми нині дуже захоплюємося нашими бійцями, які боронять незалежність нашої країни. І я думаю, що ви повністю можете погодитися, що наші бійці, за ними стоїть ціле покоління українців. Тому сьогодні свою майстерність покажуть нам хлопці, які займаються в школі бойового гопаку, і це буде дещо надзвичайне і дещо обов'язково цікаве. Ну, які можуть бути козацькі посиденьки?
Без справжнього козацького кулішу. Його теж обов'язково сьогодні наваримо. Хочеться сказати, щоб ви звернули увагу на ту зону. Це наша творча така територія, творча локація. А дівчатка, дорослі дяді і тьоті можуть з часом підійти і вкласти шматочок свого серця, своєї подяки нашим, малювати листівочку, підписати її. І у такий спосіб сказати: хлопці, дівчата, ми за вас пам'ятаємо, тримайте міцно оборону нашої країни. Ви, напевно, помітили, що у нас тут дуже сміливі хлопці бігають в шароварах. І це не просто так, тому що дещо грандіозне вони заготували. І я от зараз запрошую до мене тренера, який є головою Української федерації бойового гопака в Київській області, Гамара Андрія Миколайовича. Ви його, напевно, знаєте. І передаю мікрофон йому. Можете поаплодувати, будемо вдячні.
Вітаю всіх! Зараз привітаємося по-козацьки. У нас на бойовому гопаку. Ми починаємо так тренування. Слава Україні!
Героям!
Бойовий гопак – це козацьке бойове мистецтво на основі козацького бою із елементами народних танців. Основу гопак.
Ілля в нас чемпіон України з бойового гопака, рівень майстерності «Сокіл». Підтримайте оплесками. Цим хлопцям лише 16, 8, 11 років. Ви собі представляєте, які вони будуть могутні в дорослому житті. Ніхто не схоче сюди не прийти в нашу землю.
Саша у нас тут уже подрібнює сало. Саша, розказуй, де кабанчика чи свинку взяла.
Ну, не знаю, не скажу. <laughs> Давайте так, я вам краще покажу, як подрібнювати сало. Ну, скільки тут? Ну, сантиметр, там 1,5 на 1,5, 2 на 2, да? То сало, воно не має згоріти, воно не має бути дуже м'яким, воно має бути, знаєте, як от вишкваритися, а потім все інше має виваритися. Ну, тобто треба отак, так собі уявити, там, скільки кулішу ви готуєте і скільки, ну.
А я от пам'ятаю, коли бабуся моя робила такі, знаєте, вишкварки. От до вареників. Це коли ти просто їх їси, і в тебе масло по бороді стікає. Інакше і не скажеш. Це надзвичайна смакота. Ви ж розумієте, мені пощастило сьогодні найбільше, бо я біля кухні, ну, просто на 100% максимально близько. От зараз роздивляюся це сало. Ні, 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 я його їсти не буду, я буду вже куліш. По факту, сало у нас надзвичайно симпатичне, тут навіть з прорізю м'ясця.
Саша його дуже кристально, чисто, красиво порізала. Одним словом, молодчина. Саш, до речі, інгредієнти. Ми ж так і не сказали, що у нас іде в наш остаточний варіант.
Давай поступово. Але я вам скажу так, що варіант нашого кулішу, який ми сьогодні готуємо, це рецептура ну, початку 17 століття. Так, я нарізала вже сало, гарно, гарно нагрівся наш казан.
Окей, нагрівся наш казан. Зараз я буду, Саша, знову твоєю підставкою для мікрофону.
Дивіться, нам потрібно це сало вишкварити. Вогонь не має бути дуже сильний, він має бути середній, щоб воно прям не горіло, да, а потрошку-потрошку топилося. Ну як, і скоринка з'являлася, і топилося. Цибулю нарізаємо, ну, так як завжди, так як ви звикли, да, тобто, ну, як ви любите, якими шматками ви любите, так цибулю і нарізаємо.
Я, до речі, свого часу колись вичитала, що щоб не ридати, достатньо там гризти якийсь льодяник, і, в принципі, має бути нормально. Ну, мені така фішка сподобалася, думаю, ну, в принципі, є привід поїсти цукерки, зовсім так, ну, можна виправдати себе. А є ще один варіант, мені здається, що цю справу можна доручити чоловікові. Тоді жіночі очі плакати, ну, 100% не будуть. Я думаю, дівчата мене абсолютно підтримають.
В куліші, якщо, ну, так вже, да, говорити там про якісь продукти, свіже сало, це обов'язково, свіже сало. Потім м'ясо. До речі, ви знаєте, раніше що козаки використовували?
Замість м'яса?
Ні, ну не замість м'яса, а яке м'ясо?
А, яке м'ясо?
Це була дичина, тому що, ну, можна було полювати, да, там десь на полі, там в лісі. І риба, до речі, також мала місце в кулішу, тому що можна було ж її виловити, гриби, корінці, часник дикий. Ну, в принципі, все, що можна було знайти, от все туди в куліш воно йшло.
Я просто дитина 90-х, знаєте, я пам'ятаю ті часи, коли з цибулі, мені здається, ну хіба що тортики не могли робити. Так, пам'ятаєте? От я пам'ятаю ці котлети, цибуляники, які жуєш, і тобі здавалося, що там справжнє м'ясо, ну от 100%.
Ну, пішли.
Тому це було дуже цікаво. Так, знову підходимо ми до нашого казана і перевіряємо, як у нас тут справи з сальцем.
Можна, до речі, підійти подивитись, якщо вам цікаво.
До речі, можемо подивитися, якщо комусь хочеться. Угу.
Дивіться.
Тільки обережно, він у нас казан гарячий, вогнище у нас відкрите, тому дуже-дуже обережно, щоб ви не постраждали.
Там внизу горить.
Саша, знаєш, коли ти запитала, у козаків вже ж тертушки не було, як подрібнити моркву? Я думаю, ну нагризти можна було, не знаю, у який спосіб. Так, морква у нас тут ріжеться такою гарненькими смужечками. Ну, а я передаю мікрофон до вчителя, як мене попросила <laughs> озвучити пане Андрію, будь ласка, запрошуйте всіх бажаючих.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую.
Дивіться, ну в нас вже вишкварилося сало дуже гарно. Тепер ми поклали сюди м'ясо, обсмажуємо гарно м'ясо в тому жирі, який вишкварився. Так. Вже підготували моркву, підготували цибулю. Паралельно в нас проходить відкритий урок з бойового гопака. Хлопці і дітки займаються, навчаються. Глянь, як булить дуже гарно. Як я люблю казати, булічки.
Такі аромати фантастичні просто. Додаємо цибульку, гарно накришили йому, додаємо сюди цибульку. Треба було робити ближче до дороги, да? Щоб люди чули і підходили. <laughs> На аромати, звісно. Трохи обсмажуємо цибульку до такого, знаєте, до прозорості, да, поки вона м'яка стане. І будемо давати моркву.
Кулішу не менш видовищний, не менш цікавий, тому підтягуйтесь сюди до нас поближче. Я вже не кажу поближче до сцени, я кажу поближче до казанця <laughs> і до того, що готується в ньому. Саша, наша майстриня, он його так гарнесенько перемішує. Ой, ви бачили цю красу? До речі, можете її побачити, підійти поближче, понюхати, посмакувати поки ароматами. І зовсім скоро будемо вже, як то кажуть, пробувати на зуб.
Підсолюємо. Так, друзі, зараз ми трохи підсолюємо. Це не вся сіль, яка буде сьогодні в кулішу. Будемо ще... Ой, глянь, кусається вогонь. А, до речі, ти розповідала в плані казану, як раніше він називався? Що, да?
Розкажеш?
Може ти?
Я не пам'ятаю.
Давай, я буду давати сіль перець.
Я вже не пам'ятаю.
Ну, про компанію. Не пам'ятаєш? Боже. Люди, ну раніше казан в давній Україні <laughs> називався компанія. І коли всі збиралися навколо компанії, то збирались навколо компанії. Да? І коли казали, що можна, да, це казати в мікрофон, що коли жид за компанію повісився, то це була компанія саме казан повної їжі. То про це йшла мова. Дивіться, я дала сіль, зараз додаю перець, але не дуже багато, бо розумію, що сьогодні діти. Аромати тут фантастичні, наче і хочу казати, і хочу мішати.
Я вам скажу так, що Олександра що-що, а солі не пожалкувала. Це я натякаю, що вона жінка заможня, може собі дозволити. Так, Саша?
<laughs> Нормально.
От, замішує дуже гарно наш, як правильно сказати, це наш етап м'ясо, сала, моркви і цибулі.
А
Надзвичайно смачно, в мене навіть губляться думки, я вам скажу чесно.
козак! Мені потрібно залити водою.
До речі, щодо кулішу, вичитала таку цікаву історію, не знаю, кажуть, що це байка козацька, але, напевно, таки було, тому що всі байки, вони йдуть десь з народу, з реального життя.
Я скажу, коли досить. Да.
Так от, кажуть про те, що...
Да.
Заливаємо воду. Так. Ось, зараз у нас м'ясце, сальце.
Гей, хлопці, сурми трублять, до бою клич, час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна, стане, браття, всі за неї, всі на січ. Гей, хлопці, тулумбаси б'ють у похід, ворог не спинить часу з нами світ, що нам сталеві лати, з нами правда й Божа мати.
Голосно.
Пані та панове, запрошуємо вас до казана. Хто там? Підтягуйтеся з футбольного поля, я вас бачу. Це ж фішка козацького кулішу, що самотужки його не звариш.
А,
Що треба підтримка, що треба натхнення. Так?
да.
Підтримуємо нашу Сашу, так, нас всіх разом.
Фантастично. Дуже дякую.
І будемо засипати. Так, пшоно.
Але всі гуртом.
Але всі гуртом, тому що самостійно це не варіант. Засипай! Давай, засипай!
Що-що?
Да, давайте всі разом.
Що-що?
Засипай! Засипай!
Не чую!
Не чую.
Ще раз! Ну добре, добре, засипаю!
Як вода в пісок. Дивіться, як гарно. Так, пшоно ми
А тепер знаєте, що саме головне? Його треба помішувати, бо пшоно зараз важке і воно дуже може пригоріти. Козаче, чоловіче мій, будь ласка, зроби мені ще миючих засобів, там якогось ганчір'я, да, як вони це все потім відмивали від того коптєві. То золу, яка там лишається, і траву, жменю там, ну дещо там нарвали, трошки намочити треба сам казан, золою обсипати і травою потерти. І... Я правильно кажу?
Кропива теж нормально.
Вообще.
Кропива вона має, вона такий, як плин дає. Кропива теж як варіант, він, коли ти намокаєш його, вона такий відтінок дає, як шампунь.
Да.
Такі кольори випускає. От.
І коли в воді не так колиться, да, в руку?
Ми коли в денному таборі їсти варимо на казані, то ми завжди беремо кропиву і кропиву, і плюс вона має ще такі голочки, і тими голочками вона витирається. Так.
А ми є казан, хто не слухався, да, хто більше всього провинився, <laughs> спитає.
Але саме краще це залити на цілий вечір, і воно відмокне саме.
Да, це нас пригостили.
це пригостили нас?
Нас пригостили.
А спонсор наших помідорів.
А підійди до спонсора наших.
Спонсор наших помідорів.
Підходь, підходь.
Розказуйте, де взяли надзвичайно красиві такої форми.
Це мої власні помідори, вирощені на моїй власній ділянці. Тут представлені три сорти: етуаль, тобто зірка, чорний помідор і, здається, той, який червоний, саме червоний, саме звичайного вигляду, це називається київський, якийсь київський чи ранній, чи середній, щось таке.
Ого.
Це круто було, да?
Половина зеленого пішли його дівки жати, та й забули
Ускладнюємо. Молодці!
Я вам скажу, тут все кипить, пшоно вариться, м'ясце теж і решта всього.
Також готується, да? І хто не побоїться підійти і заглянути в казан, той подивиться, ну подивиться, звичайно, і побачить, в якому стані зараз знаходиться наше пшоно. Оце воно вже на підході. Дивіться, це той момент, який, коли ми вбиваємо яйця. Бачите, воно вже таке, наче розварилося гарно.
Угу.
Так. Зараз зачекаємо поки ще трошечки, трошечки, буквально 2 хвилинки, 2 хвилинки. Ось дивіться, бульки пішли. Яйця, сметанка тут. Хай активніше закипає. Вливаю в центр і помішую. І ви зараз подивитесь, як реально сметана спасає яйця, ситуацію.
Так, рятувальна операція пройшла на відмінно.
Боже, слів нема. Ви подивіться одразу, який ефект. <gasps> Вау! Він як велюровий такий, да? Бархатний, як? Оксамитовий, да? Оксамитовий. Котику, береш ложку.
Беріть, беріть, не соромтеся, я до когось підійду, до когось не підійду, нічого страшного в цьому немає.
Ой.
Що ми можемо про Україну хорошого сказати?
Допоможіть мені, будь ласка, серветки розкрити.
Та слава Богу.
Підходь, сонечко, підходь.
Ура! Так і буде!
Які слова, яка
Пригощайтесь, беріть, давайте, не соромтеся.
Я хочу, Людочка, хочу увагу вашу ще, подивіться, будь ласка, ось я тут поставила, да, є хлібчик, чесничок, то, як я казала, і зелень. Хто хоче, будь ласка, і ось серветочки. Всім смачного.
Дякуємо дуже.
Бери, сонечко, тільки дивись, бо гаряче.
Поважаємо дуже наших захисників і захисниць і живемо з великою вірою в перемогу. Слава Україні!
Розпочали стрільці січовії з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну.